Тут сьогодні тут тверда їжа, тому ті, хто ще п'ють молочко, чи там переходять на прикорм, відключайтесь. Якщо не впевнені в тому, що ваш кишечник витримає навантаження стейком Blue Rare. Така прожарочка. Чуть-чуть з двох сторон поваляв стейк. Всередині він реально сирий, як обичне сире м'ясо. Якщо ви таке не витримаєте, ще раз кажу, відключайтесь. Бо буду розказувати складні речі прямо із жизни, не теорія. Ну, теорії теж розкажу. Теорію, історію. Є такий принцип. Мене йому вчили анестезіологи. Класні анестезіологи, в тому числі, ну, дуже багато акцентував внимание на цьому Віктор Николаевич Забіренко, серйозний чоловік. Що знаєте, де він, передайте вітання. Якщо тільки не в Підарасі. Бо чесно не знаю, де він. Вот. А суть була в чому? Е, стара школа лікарів, ну, акцентувала увагу на тому, щоб правильно поставити діагноз. Оце ж для прокурора ми пишемо історію болезни. А нова генерація лікарів, і особливо там анестезіологи, які в принципі підходять до життя, <clears throat> дивлячись проміжками півдня, день, години, хвилини, секунди. У них нема там. Ну, ідея є писати для прокурора, понятно. Диагнозы. Вот стара школа постоянно хотіла писати діагнози. І анестезіологи, коли приходили там до нас на консультацію, якусь складна ситуація, вони ж реаніматологи, то вони постійно нас тикали носом. Типа, що ви сіли як барани? Діагноз поставили і все. Типа, що, пациенту стало легче? Нет, конечно. Что за бред вообще? Мальчики-хирурги. Тому що нас так <clears throat> не попускав ніхто, як анестезіологи. Всіх ми попускали, як хірурги. Угу. І цей принцип, він такий грандіозний, філософський для життя. Е, чого? Бо є ситуації, от просто ситуації, коли Э, пациент выздоровлює. Ну, по жизни такие ситуации. Вот есть выздоровление, процесс. И энергии на выздоровление еле-еле хватает, чтобы просто двигаться в сторону выздоровления. То есть перспектива, что ты выздоровеешь, непонятно. Чи хватит у тебе сили, непонятно. Ну ты еле-еле дышишь и еле-еле двигаешься в сторону выздоровления. Не здався. І тут приходить якась тварь і тебе по ногах. Гех! А, що ти собі тут надумав? Не получится в тебе нічого. Ти що, не розумієш, який тебе діагноз? Таких ситуацій були десятки в моїй практиці. Не з моєї сторони, конечно, я, я з другої секти. Вот. Коли лікарі приходили і просто наступали на горло пацієнтам, які пробують виздоравлювати, несмотря на то, що у них важка хвороба, там ускладнення і так далі. <clears throat> Ну, типа, под видом мы вас, мы вас протрезвим. Ё-моё. Идея понятна, да? Сейчас трошки історію копну. В історію, культуру і богословие. Замес. Вот такий роблю. Контекст трошки дальше дам. Є такий принцип, який дуже потужно, чітко описали, ісповідують і практикують бреславські хасиди. <clears throat> Називається цей принцип богословський тікун. Тікун, п'ять букв. Т, І, К, У, Н. Тікун. Виправлення. Дуже просто переводиться. Виправлення. Виправляти. Вот. Вони його описують. Ну, давайте так. Цей принцип існував історично далеко до появи і бреславських хасидів, далеко до появи іудеїв, Біблії там і так далі. То, що треба виправляти Світ навколо, там, твою країну, себе. Тікун він про все, універсальний принцип. Е, принцип цей існував далеко до іудаїзму. А саме бреславські вже хасіди, а, ну до бреславських хасідів, іудеї, Авраам. Авраам це перший почав інституціоналізувати. Спускати цей принцип на рівень особистої відповідальності. Бо до Авраама <clears throat> тікун існував в режимі там боги поправлять нам ситуацію, звезды стануть правильно, понятно? Ну там іще щось. Судьба, судьбинушка обернеться до мене лицом, а не жопой, і все хорошо начнеться. Ну, десь таке. Або хто-то там виноват, або хто-то там мені поможе. Ну, вот эти бульбы с носа я их называю. Авраам, отец веры, батька веры, да? Віри, не веры, а віри. Ну, хоть так, <laughs> короче, віра в смысле віра, а не вера. А Авраам, отець віри, він це спустив на рівень особистої відповідальності за виправлення. Тікун особистий. Ти починаєш, а далі світ підтягується, всесвіт підтягується до тебе в допомогу. Ну і далі по черзі там всі були після Авраама. Пропускаю бреславські хасіди. Це взагалі перетворили в методику. І дали шикарне богослов'я про тікун. Шикарне, якщо ви його не вивчали. І ви там уже керуєте якоюсь групою людей. Вам обов'язково це треба знати. Хоча і навіть якщо не керуєте, для особистого просування в розвитку прогресу буде великий плюс. Точно. Тікун. Тікун – це виправлення. Ти береш і виправляєш себе. Ти береш, виправляєш там, Ближнє своє оточення, якось впливаєш на нього. Ну, а далі виправляєш державу, виправляєш всесвіт, світ, там можна зайти до, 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 до. Вот. Тепер контекст. Один Божий чоловік ставить сьогодні пост, чи вчора. Ну, як країни, держави себе вели в періоди війн затяжних, коли ресурс виснажується, і дуже шикарно описує, що існувало всього дві тактики, що робити. Перша – стимулювати воїнів, підтримувати, виводити їх в категорію еліти. І там приводить багато прикладів, п'ятнадцять може, різних, з різних періодів історії, різних країн, різних воїн. От. Це одна методика, одна тактика, і друга тактика там ломать об колено. Дожимать, додавлювати, що залишилось. І також приводить приклади. Причому він, я не знаю, що він мав на увазі. <laughs> Вивод він свій висновок не сказав. Мудрий чоловік. Тут заходить один немудрий. Також знаю обох хорошо. Цей немудрий, помоложе. Ну дай Бог, що це була просто молодость. Сейчас скажу чого. І починає сыкать в режиме «Украине конец». Типа Украина доигралась, все решено, все пропало, Путин молодец. Вот. <laughs> Що ми обидва служать. Обох мобілізнули. Не добровольці. Ну, з добровольцями там все, якби все зрозуміло. Ну, а серед тих, кого мобілізнули, знову ж таки існує дві секти. Одна перейшла там в секту як добровольці і Я це називаю, шукають діамант в купі дерьма. А є інша секта, яка шукає кусочок дерьма в купі діамантів. Не дивлячись на те, що вже ми досягли за ці майже чотири роки повномасштабної війни. Не враховуючи, там, скільки всього відбулося у світі, серед партнерів, Україні, у самій Україні, в Україні, у війську, на полі бою, у суспільстві. Е, ну, я не буду зараз зупинятися, перечисляти. Тут просто є дві секти. Одна шука дерьмо в діамантах, друга шука діамант в дерьмі. Я в першій секті. <laughs> Я шукаю діамант в дерьмі. Ой, в другій. В другій. Я шукаю діамант в дерьмі. Всіх з першої секти я видаляю з свого оточення. Причому жорстко, швидко і тотально. Ну, деколи застосовую тікун, деколи по відношенню до декого, у кого є шанс. Хто там заплутався в трьох соснах і трошки бредить, переївся, переїв путінської пропаганди, лазе по кремльовських мусорках з кремльовськими бомжами. Я до тих ще можу застосувати тікун чистим бреславським способом. Мальчик, чистим бреславським способом можу застосувати тікун, вдивитися, вглянутися, е, як рекомендують бреславські хасиди. Завершую ідею. Ну, я написав цьому молодому, е, так сказати, діятелю, який все знає, е, хто він і що він. Ну, не до кінця. За мечом не дернувся. Бо є в мене меч прокляття, е, не думаю, що почекаю. І тут же підтягується, добре, тут же підтягується в мене весь архів про от этих шукачів дерьма в діамантах. Знаєте, хто це? Ну, ви в курсі? Не в курсі? Цитирую. Шукачі дерьма в діамантах сьогодні в Україні – це порохоботи.
Да, серйозно. Причому дуже серйозно. У мене серед знайомих повно порохоботів. Ну, повно. І деякі з них, ну я ж просто їх знаю там, багато-багато років. Я бачу, що вони, що вони роблять, скільки масштабно, як вони фігачать, просто з закритими глазами, зуби сцепили і, і рвуть до перемоги. Потому я їм прощаю все на світі. Просто все на світі прощаю. Хай вони що хочуть. Льють на верховного головнокомандувача. Ну просто прощаю, потому що вони сьогодні со мною в окопі. І вони сьогодні фігачать. І льють взахльоб. Вот. А в цілому секта порохоботов под видом «мы против ЗЕ», мы антиЗе, ми анті-то, анті-сьо сьогодні виконують одну шикарну кремльовську функцію. Добивають Україну. Ну, пробують її добити. І я це повинен констатувати. Чого? Я це повинен констатувати. Чого? Бо на якомусь повороті, на якомусь повороті долі оці шукачі дерьма в діамантах, в більшості це порохоботи, или кремльовські путінососи, назовем їх так. Вони, конечно, не кажуть, що вони кремльовські, вони кажуть, що вони просто за Пороха проти Зелі, проти Зеленського, там, проти то, проти всього. Але де-факто вони сьогодні фігачать за Путіна. Вони антиукраїнці. Я це констатую. Декого я вже послав в ліс за грибами. Причому порадив збирати мухомори і жерти їх в сирому вигляді. Е, ну, типа полезно. Є же ж така методика їсти мухомори і, і голова там виздоравлює від чогось. Я і не вникав, но рекомендую порохоботам оце. Конченим путінососським тварям. То я прошу, фіналізую. Дуже просто.
Коли тебе не добили на повороті, а на повороті оці тварі кончені, парахаботи, путінососи, антиукраїнські, де-факто, вони тебе можуть просто викинути. Ти злетиш в яму якусь чергову. Мог би пройти поворотик, так сказати. Но вони тебе звіздануть по ногам. І твоя вавочка може стати критичною. Десь тебе може знести. Або ти просто впадеш в депресію. От я сестрі своїй розказую, розказую, що ж моя сестра, слухай внимательно. А вона там з цими порохоботами шмаляється, тратить на них пів жизни. Ну, в смысле, половину свободного времени. Кажу, не трать, що, вони кончені, на що ти їх это? Не, я їм буду доказувати, блін. Ця болячка не лікується. Вона, ну, короче, не важно. Не, не про болячку сьогодні. Я про безпеку друзів. Друзів. Я про безпеку друзів. Фінал. Прощати, жаліти чи вбивати? Вот в чому вопрос. Я про то, щоби вбивати. Не про то, щоби прощати і жаліти. Я критично. Е, не потому, що мені хочеться вбивати, <laughs> потому що мені не хочеться помирати. Це трохи різна позиція. Там той же Верес Кирила К два бригада, командир. Він каже, я набираю до себе тих, хто бажає вбивати, а не тих, хто бажає помирати. Це дві принципові життєві позиції. Дуже відрізняються. От я про те, щоб вбивати, а не про те, щоб погибати за правду. Погибати за правду я не хочу. Я хочу вбивати за безпеку друзів, за безпеку України в тому числі. Потому в мене завжди меч на поготові. Духовний, душевний, якщо надо, фізичний.
Вот, я критичний до безпеки. Особливо в важкі періоди, коли дуже все не, не сладко сьогодні, не сладко, не солодко, дуже. Скрізь буквально. Якось ми функціонуємо як держава. Якось сили оборони роблять те, що роблять, слухайте. Якось відбувається комплектування до комплектування сил оборони. Окрема тема, яка висвітлюється багато сьогодні в соцмережах і в суспільстві. І там дофіга всього кремльовського. Вот. Якось там економіка крутиться, откудись гроші беруться, десь там далі ці гроші плануються на якісь нові контракти. Ну, мільйон всіх цих составляючих. Глянеш кожну окремо, кожну окремо подивишся. Ну, блін, вже можна хоронити Україну. Дійдеш трохи в сторону, подивишся здаля, подивишся на чотири роки, на динаміку, на динаміку світу, на динаміку партнерів наших, на динаміку партнерів ворога, на, на динаміку самого ворога. Ну, ну так все погано. Є позитивна наша динаміка, наша позитивна динаміка. І хочеться ж не просто там вірити, сісти і вірити. Ні. Я ж не про сісти і вірити, я про те, щоб творити, робити, вкладуватися, залучати, мотивувати інших. Інших, скільки нас таких, що приймають безпосередню участь в просуванні до нашої перемоги. Скільки нас таких? Мільйони. Ну, якщо врахувати і сили оборони, і сім'ї воїнів, і волонтерів, і державу, і всі там підприємства, і там всі бізнеси, маленькі, великі, просто людей, які ходять на роботу, платять податки, наприклад, жіночки, молодь. Ходять, працюють, платять податки. І не пищать. Ну, може, пищать там. Ну, всім хочеться іноді попищать. Ну, вийди попищи там в своєму вузькому колі.
Навіть в соцмережах вийди попищи. Ну, вийшла одна порохоботка. Дуже давно знаю її, жіночка старшого віку, волонтерка масштаба небесного. Небесного. Янголи, я їх називаю янголи, кажу, без вас. Я не знаю, як би нам було важко. І вийшла там попищать на Терехова, мера нашого. Ну, попищала, я їй написав там акуратненько, кажу, пані, то, то, ну, ви дивіться, ну там то-то, то-то. А нет, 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 я говорю, я вас чую, я вас розумію. Все буде добре, все контрольовано, ми рухаємося далі. І мер теж з нами. Добре, я вас почула. І пішла собі. Ну, вийшла, попищала. Я її розумію, вона порохоботка, вона буде порохоботка. Ну, потом, знаєте, потом сядемо, поплюємося друг у друга. Потом. А зараз що? Правильно. Зараз треба економити друг друга. Ой, блін, надо економити. Слухайте, економить енергію, яка залишилась друг у друга. Підтримувати, а не просто. Я це називаю просто. Це називається я вірю, я рухаюсь туди вперед, але я сру собі під ноги. Тупо сру. От так от це називається. Я ж не малохольний, не олігофрен. І не рекомендую вам таких малохольних олігофренів слухати, які кажуть, що ми йдемо до перемоги і тут же сруть вам під ноги. Куди ви йдете, а вони вам сруть. Видаляйте таких, вбивайте духовно, соціально, вирізайте їх, виганяйте, не спілкуйтесь, виключайте, в бан. Я сьогодні в соцмережах в бан, в бан валю всіх за півслова. Півслова мені не сподобалось, в бан. Після війни я відпочину поїду. Знаю куди, з дружиною. Місяця три буду валятися, жопу гріть просто. І плавать в морі. Я люблю плавати дуже. Пройде три місяці, я сяду десь, доберу до соцмереж. Зайду там в бан, подивлюся, кого я повидаляв. І може кого поверну додому. Ой, додому. Додому це я прийшов. Поверну кого назад, фоловери, не в друзі.
Слідкувачі. Ті, хто слідкують. Може, когось поверну. Може, не поверну. Не обіцяю, не хочу обіцяти. Сьогодні я всіх вбиваю. Вирізаю, баню. Якщо будуть надоїдати, проклинаю. Іменем Ісуса, до речі. Але то важка тема. Це був стейк Blue Rare. Майже сире м'ясо. Якщо вас стошнило, я вас попереджав. Ідіть собі пийте молочко. Їжте кашку, прикорм якийсь там. Хлібайте. Що хотів, усе сказав. День починається, тиждень починається. Всім, хто з нами, з Україною, <coughs> про Україну. Всім благословінь Божих. Всім, хто проти України, пояснюю, ви прокляті. Всі, хто не визначились, визначайтесь. Україна сьогодні пише геополітику заново. І у нас виходить. Йоу. Гарного тижня.